Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Чемпіонат України з підльодної ловлі на мормишку вперше проведено у Рівному. На кризі Басівкутського озера змагалися рибалки з 14 команд.
Рыба, правда, мелковатая, поэтому как бы в весовых категориях не очень много получается.
Юнацький чемпіонат області з тхеквондо зібрав разом спортсменів з Корця, Гощі, Костополя, Клеваня та Рівного.
Відбірковий чемпіонат до чемпіонату України з теквондо ВТФ серед юнаків.
Вітчизняна спортивна журналістика переживає складні часи. Телеспорт повернувся з Києва, де було проведено засідання Асоціації спортивних журналістів України.
Звикли бачити в спортивних новинах, вже перепрошуйте на слові, якесь бубутіння, коли там темношкірі легіонери на смарагдовому газоні, неперевершеним ударом, у карколомному стрибку там. А ця така жвачка, в принципі, вже людям не цікава.
Про це і не тільки дивіться сьогодні у нашій програмі. Як завжди, розпочнемо з міжнародної інформації. В італійській Брешії стартував чемпіонат Європи зі стрільби з пневматичної зброї. На цьому турнірі Рівненщина представлена одразу трьома спортсменами – Олегом Омельчуком, а також юніорами Романом Нагорним та Владиславом Даниловим. Саме з юніорів-пістолетників розпочалися змагання. Втім, особливо наші хлопці не здивували. Нагорний став 16-м, а Данилов 31-м. У командному заліку в українських юніорів четверте місце. Отож, єдиною нашою надією в Італії тепер залишається Омельчук, який вийде на старт за кілька днів. Нагадаємо, в активі Олега вже є європейські медалі, щоправда, лише в командному заліку. Баскетболісти «Пульсара» здобули дві перемоги у Білій Церкві над «Спортліцеєм» 70-65 та 79-64. В обох матчах лідером нашої команди був Сергій Сабуцький, який набрав відповідно 21 та 31 очко. Це були поєдинки, які федерація перенесла на прохання «Пульсара», коли на початку року у рівнян захворіло більшість гравців. Завдяки перемогам у Білій Церкві «Пульсар» закріпився на четвертій сходинці у групі Б вищої ліги на відстань одного виграшу, наблизившись до вінницьких «Зубрів», які йдуть третіми. Увійти в трійку лідерів групи Б рівняни зможуть вже цих вихідних, якщо двічі переможуть у Чернівцях «Стрібу», а «Зубри» спіткнуться у Білій Церкві. А мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» паузу у чемпіонаті вирішив заповнити товариським матчем. У себе на полі рівняни перемогли першоліговий «Шанс Авто» 12-3. Нагадаємо, саме ця команда із Ковеля є неофіційним фарм-клубом «Кардинала». Там нині грає одразу 10 вихованців рівненського футзалу. Щодо офіційних матчів, то найближчий з них підопічні Юрія Баховського проведуть 13 березня у себе на майданчику проти Луганського ЛТК.
Побачити і навіть поспілкуватися з чемпіонами світу протягом 2 днів можна було у Рівному. Нещодавні тріумфатори планетарної першості з підльодної ловлі на мормишку завітали до Рівного на чемпіонат України. Наша область вперше приймала такі змагання. За словами фахівців, рівненський Басівкут відповідає усім необхідним нормам.
Басівкут – це дуже спортивна водойма. Кожний день на цьому озері риба веде себе по-різному. Ми розраховували, що середні улови цього дня було 2-2,5 кг. Ну, в деяких зонах такі, по слухам, є, а деякі зони абсолютно відмовлялася риба клювати.
Позмагатися до Рівного приїхало 14 команд у складі різних колективів. Були усі нещодавні переможці чемпіонату світу у Харкові. Так, за команду Києва виступав чемпіон в особистому заліку Дмитро Корзенков.
Мы в Ровно приезжаем второй раз уже. Были 2 года назад на Кубке Украины. В принципе, водоем хороший в спортивном плане, то есть можно проводить соревнования, в том числе всеукраинского масштаба. Рыба, правда, мелковатая, поэтому как бы в весовых категориях не очень много получается, но нормально можно соревноваться.
Змагання проходили за тими ж правилами, що і чемпіонат світу. За їх дотриманням стежив головний суддя.
Ловля рыбы одной удочкой с двух лунок зафлажкованных, только имеешь право пользоваться двумя лунками. Количество лунок для сверления не ограничивается. Вот, длина мормышки не больше 15 миллиметров с паянным крючком. Вот, дистанция между спортсменами не менее 5 метров. Вот. Ну вот основные правила. Время ловли 3 часа, международные правила.
У підсумку найкраще на змаганнях показала себе команда Волинської області, яка й здобула перемогу. У рівненських рибалок бронза. В особистому заліку золото у представника Вінниці. Найкращий з рівнян Микола Свірик – 10-й. Втім, на цьому рибальський сезон на Рівненщині не завершується. Найближчих вихідних на озері села Верхів, що в Острозькому районі, відбудеться вже традиційний чемпіонат серед журналістів. А в кількох метрах від рибалок на тому ж Басівкуті відбувалися традиційні змагання з зимового плавання «У здоровому тілі здоровий дух». Присвячені вони були Дню захисника вітчизни. Пропливти 25 метрів у крижаній воді виявило бажання понад півсотні рівнян. У центрі «Спорт для всіх», який став співорганізатором запливу, такій активності радіють.
Взагалі спорт і любительський, і аматорський, і професійний розпочинає бути, напевно, в сучасному житті модним. Тому що багато людей, якщо не можуть відвідати спортивний зал, скажімо, якийсь дорогий, то людина шукає альтернативи, це дуже приємно. Людина Відшуковує, віднаходить ті шляхи, щоб займатися, скажімо, спортом, робить зарядку. І взагалі моржування займає зараз дуже таке вагоме місце. Вони поширюються, територія його поширюється, люди про нього читають, вишуковують інформацію, люди намагаються якось навіть не самі, а брати якісь рекомендації. Тобто люди цікавляться цим.
Самі ж учасники запливу кажуть, у таких змаганнях головне не перемога, а участь, і розповідають про переваги моржування.
Прорубь дает очень многое. То, что вот я уже много лет не болею никакими простудными заболеваниями, наверное, это сказывается от того, что я каждую зиму купаюсь в ополонке. Как правило, через день я бегаю. Один день зимой, один день в прорубь, второй день катаюсь на лыжах. Это дает очень много. Вообще-то я считаю, что самое главное для здоровья человека – это три составляющих: питание, закаливание и движение.
І в продовження теми зимового спорту визначилися фіналісти відкритої першості Рівного з футболу. У суботу о 13:30 на стадіоні «Авангард» зустрінуться, як і торік, «Хімік» та «Сокіл». У півфіналі представники села Садове переграли вихованців ДЮСШ «Верес» з рахунком 1-0. Щодо іншого півфіналу, то у ньому «Хімік» здобув технічну перемогу над «Славією». Під час серії післяматчевих пенальті тренер останньої Сергій Дьомушкін почав лупцювати голкіпера «Хіміка» Миколу Фокіна. Отож пенальті не добили, Дьомушкіна на рік дискваліфікували від усіх міських змагань і як гравця, і як тренера, а «Славія» обмежиться тепер грою за третє місце. Багатим на медалі вийшов для рівнян чемпіонат України з кікбоксингу, що пройшов у Броварах. 13 наших спортсменів привезли 10 медалей. Срібло серед юнаків виборов Назар Маринчук, а Андрій Григор'єв – бронзу. Серед жінок єдина представниця нашої команди Інга Поліщук змагалася у трьох розділах. Тут у неї срібна медаль та дві бронзові. Серед чоловіків найуспішніше виступив Ігор Гуцелюк, який став чемпіоном. Серед призерів Орест Фиськович, Ілля Капись, Юрій Василишин та Олександр Соколюк. Юні спортсмени є вихованцями 5-ї рівненської спортшколи, а дорослі – центру «Будокан». Команда спортшколи «Юний динамівець» стала переможцем юнацького чемпіонату області з тхеквондо, що проходив у Рівному. Загалом участь у турнірі брало понад 70 спортсменів віком від 6 до 12 років з Корця, Гощі, Костополя, Клеваня та Рівного.
17 вікових і вагових груп, тому 17 спортсменів отримують золоті нагороди. Ну, ці змагання ще проводиться відбірковий чемпіонат до чемпіонату України з теквондо ВТФ серед юнаків, який буде проходити через неділю в місті Харкові.
Представники Рівненського центру «Інваспорт» протягом року отримуватимуть президентські стипендії. Це плавчиня Ярина Матло, дзюдоїстка Наталія Ніколайчик, важкоатлетка Любов Семенюк, а також їх тренери Ольга Палюх, Михайло Романкевич та Андрій Демчук. Щомісячні розміри стипендій від 7 до 9 тисяч гривень. Саме названі спортсмени є головною надією Рівненщини на Паралімпійських іграх 2012 року у Лондоні. Втім, не залишають надії поїхати до Лондону й інші рівненські інваспортівці. Свою майстерність вони демонстрували під час чемпіонату області з пауерліфтингу. Змагалися представники двох нозологій з вадами зору та опорно-рухового апарату. Загалом понад 60 спортсменів. І якщо для перших цей чемпіонат – це не більше, ніж перевірка боєм, оскільки збірну області вже сформовано, то для других це шанс пробитися на чемпіонат України.
Я була в ваговій категорії 52 до 52 кілограмів. От, суперників я навіть не знаю, хто вони був, я намагаюся про них не думати, так легше виступати. От, а найважче це було 60 кілограм пожати. Перший раз я його виконувала, ну, дякую Богу, виконала.
Відбіркові змагання чемпіонату області з пауерліфтингу серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату та спортсменів з вадами зору, на яких проходить відбір збірної команди області для участі у чемпіонаті України, який пройде 8-10 квітня в місті Дніпропетровськ. І на основі цих змагань будемо формувати збірну команду області для участі в цих змаганнях. Також серед спортсменів з вадами зору це такі, можна сказати, контрольні змагання, тому що основні лідери нашої команди готуються на всесвітні ігри, які пройдуть також в квітні місяці з 1 по 10 квітня. Вони відбудуться в Турції, вони проходять раз в 4 роки, це як Олімпійські ігри.
Відбуватимуться змагання з пауерліфтингу в інваспорті і найближчих вихідних. Щоправда, цього разу змагатимуться здорові спортсмени. Вже 12 років в Україні існує Асоціація спортивних журналістів. За словами її керівництва, об'єднує організація майже 800 членів. Колективним членом асоціації є й рівненський осередок, до якого входить понад десяток журналістів, які висвітлюють спорт. Аби обговорити існуючі у спортивній журналістиці проблеми, представники регіональних підрозділів зібралися у Києві. У складі рівненської делегації була і творча група телеспорту. Отож, наш спецрепортаж зі столиці. У конференц-залі Державної служби молоді та спорту, це колишній Держкомспорт, чимало відомих людей. У президії голова служби Равіль Сафіуллін, поруч дворазовий олімпійський чемпіон, член Міжнародного олімпійського комітету Валерій Борзов. Функціонери висловлюють журналістам свої побажання.
К сожалению, вот по нашим новым генерациям, которые приходят в состав сборной команды на замену старшему поколению, мы очень четко видим, что они не всегда любят трудиться с энтузиазмом, а то и с исступлением, без чего не может быть рекордов и звездных достижений.
Так вот, как раз ваше слово и ваше перо, и ваш кадр телевизионный или фотография могли бы в этом плане нам оказать очень серьезную помощь в плане приземления наших молодых спортсменов к реалиям жизни.
У залі ведучі програми «Третій тайм» Віктор Леоненко та Микола Васильков. Останніх нагороджують як найкращий проект. Отримує свою нагороду і ваш покірний слуга, як зазначено у грамоті, за вклад у спортивну журналістику. Втім, відзнаки – це лише один бік медалі – білий та пухнастий. Інший – менш привабливий. Спортивна журналістика в Україні нині переживає не найкращі часи. На центральних каналах зникають спортивні редакції, йдуть у небуття спеціалізовані телеканали та газети.
Тут довольно много факторов. Это и отсутствием средств, это и отсутствием журналистов хорошей квалификации, это и непониманием хозяев СМИ, что спорт нужен каждый день. И чем больше его будет, тем лучше. Это нужно и читателям, и зрителям.
Спорт потрібен глядачам та читачам, погоджується автор та ведучий програм «Інший футбол» та «Третій тайм» телеканалу ICTV Микола Васильков. Але для того, аби втриматись на плаву, спортивним журналістам необхідно змінити підхід до роботи.
Звикли бачити в спортивних новинах, вже перепрошуйте на слові, якесь бубутіння, коли там темношкірі легіонери на смарагдовому газоні, неперевершеним ударом, у карколомному стрибку. Там. А ця така жвачка, в принципі, вже людям не цікава. І отже, люди чекали би від спорту чогось на кшталт справді розваги, ентертейменту, а не сухої новинної подачі, то те, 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 то те, то те, то те, то те, то. Тобто, і тому йдуть, ну, власне, чому люди йдуть? Тому що не цікаво. Якщо людина з пультиком сидить, закінчилася цікава частина, він тик, перейшов на інше, то значить те, від чого він відмовився, в принципі, права на життя не має за розмірковуваннями власників каналів або головних редакторів чи топ-менеджерів. І ось так повимирали програми. Я теж працював певний час на СТБ в «Вікна спорт», яка теж віджила своє життя. Вона зараз робиться на холдингу на ICTV і стоїть в мережі мовлення в сітці там десь о 1:30, і вже ніхто не дивиться, ну, тому що не брали той рейтинг, який треба. Тому що телебачення не має виховної місії. Телебачення такий самий продажний проект, як і вся решта. Від рейтингу залежать гроші рекламодавців.
Микола Васильков переконаний, недалекий той час, коли новини українських каналів, подібно до багатьох європейських країн, розпочинатимуться не з політики, а приблизно так.
Вийшов чоловік ведучий або сказав: сьогодні «Динамо» виграло у Бешикташа, там неймовірно, карколомно, те-то, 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 про це в кінці випуску. Поки що давайте про політику. Ось як треба форматувати, і так, звичайно, ця тема буде утримувати. Це все якби майстерність, це вміння і це якби продакшн. Вже не від того, що інформаційний привід поганий, а річ у тім, що треба з цим працювати, треба робити, форматувати програми так, аби не відпускати глядача.
А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтеся з телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.